Рійська народна казка, про яблука, що плачуть та сміються. У великого падишаха був єдиний син на ім'я Хаджаф. Одного разу хаджаф скакав на коні та ледве не збив з ніг стареньку, що несла глек з водою на голові. Стара впала, глек розлетівся над руски, а хаджав, голосно розреготався та пришпорив коня. Стара подивилася вслід злому вершнику та голосно сказала, нехай яблука у твоїх руках заплачуть. Усе це бачив бідний гошечник гусейн. Він підійшов до старої, допоміг їй піднятися та віддав свій найкращий глек. Стара взяла з рук гусейна новенький глек, подякувала йому та промовила. Нехай яблука у твоїх руках засміються, добрий чоловіче. А молодий принц Хаджа. З того часу втратив спокій. День і ніч він тільки й думав про дивні яблука, що плачуть та сміються. Кожного мандрівника він розпитував про країну, де ростуть чудесні яблука. Нарешті він вирушив на пошук. Прощавай, батьку, сказав він подишако, або здобудуть чудесні яблука, або загину На світанку хаджав покинув батьків палац. Довго їхав він по безкраїм полям та лісам, поки не опинився біля підніжжя Високої гори, де ріс старий дуб, якому виповнилося тисяча років, а з під його коріння било джерельце. Напийся моєї води та ходи праворуч, прозіркотіло джерельце. Ще чого пити цю брудну воду, пробурчав принц. Він не став пити воду та поїхав. Ліворуч. Довго він їхав, нарешті опинився на березі широкої річки. Підпливла до берега дика качка та промовила людським голосом «Дарма ти не послухав поради, багато днів втратив. Твій шлях праворуч. Розсердився, гаджав. Чого це ти мене повчаєш? Мене сина самого Падішаха, і Хаджав знову повернув ліворуч. Багато днів їхав Хаджаф вздовж берега річки. Бачить він. Сидить на березі жінка з немовлям, та гірко плаче. Хаджаф навіть не запитав, чого жінка плаче. Він помчав на своєму коні та став переправлятися на другий берег. Заплачуть яблука в долонях твоїх. Ох, заплачуть. крикнула жінка вслід зникаючому вершнику. У цей час молодий горшечник Гусейн теж вирушив шукати чарівні яблука. Тільки коня в нього не було, і тому віншов пішки. Минуло багато днів, і нарешті він прийшов до підніжжя гори, де ріс старий дуб. Напийся моєї води та ходи праворуч, прозіркотіло джерельце. Дякую тобі, джерельце, сказав горшечник та пішов далі. Довго йшов Хусейн, поки не прийшов до річки, підпливла до нього дика качка і сказала добре, що ти послухав поради, іди весь час, праворуч, і скоро досягнеш мети. Подякував горшечник Кать та пішов далі. Бачить, сидить на березі жінка з немовлям, та гірко плачеть. Чого ти плачеш? запитав юнак. Ха, як же мені не плакати? Я не можу перебратися на той берег, адже вода така холодна. Хусейн підняв на руки жінку разом із дитиною та переніс через річку. Ти добра людина, Хусейна, сказала жінка, і я тобі віддячу. А тепер слухай мене іди до гори, що сині долині, ти побачиш сад за гіри прекрасної. Там ти легко відшукаєш чудесне дерево, до нього тебе приведе перлиновий сміх яблук. Торкнися долонею стовбура дерева та прокажи мене прислала фатьма. На світанку піднявся Хусейн та пішов до саду за гір. Увійшов юнак до саду навколо стільки яблунь, яка ж знарівна. Як раптом він почув дзвінкий сміх і одразу пішов туди, звідки він лунав. Хусейн підійшов до чарівної яблуні та проказав заповідні слова мене прислала фатьма. Гілки нахилилися до нього, а чудові яблука самі стрибнули йому до рук. Хусейн вийшов із саду, тримаючи в руках чарівні яблуки, як раптом, де не взявся, скаче принц Хаджаф на коні. Гей, ти, жебраче, що це в тебе в руках? А нуди сюди. Пізнав хусейн принца, вклонився йому та відповів спокійно. Ці яблука, пане, самі прийшли мені до рук, а іншому вони не дадуться. Як ти відповідаєш, сину самого Падишаха? закричав Хаджаф, він ударив хусейна мечем по голові, вихопив у нього з рук чарівні яблука та поскакав геть. Дізнався багдадський султан, батько Заїри Прекрасної, про те, що в саду його дочки зникло кілька чудесних яблук. І наказав він оголосити, що віддасть свою дочку за того, кому чарівна яблуня сама віддала свої яблука. Почув про це принц Хаджав та вирішив попитати щастя. Він зібрав великий почет, навантажив. Підводи подарунками для принцеси та вирушив у дорогу. Серед слуг принца був і горшечник Хусей. Він хотів подивитися на принцесу Заїру та ще раз побачити чарівну яблуню. Хаджав прибув до султана, вклонився йому і його дочці та оголосив, що привіз чарівні яблука, принцеса Заїра. Захотіла подивитися на своє яблука. Витяг принц їх із торби, а рум'яні яблука заплакали, заридали, застогнали так, що всі навколо теж заплакали. Цей чоловік-обманщик, сказала Заїра прекрасна. Нечесним шляхом дістав він мої яблука. Не буду я його дружиною. А яблука випали з рук хаджафа та покотилися по доріжці саду. Котяться вони, котяться, як раптом зупинилися біля ніг горшечника хусейна, що стояв посеред почту принца. Нахилився Хусейн, взяв у долоні яблука. А вони одразу ж припинили плакати і залилися сміхом так, що сад сповнився веселощів та радості. Батько, ось той, кого доля мені призначила, сказала Заїра, так горшечник Хусейн став чоловіком Заїри.